Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик з робочою поїздкою відвідав стратегічний для області об'єкт – будівництво першої черги шахти номер 10 Нововолинська. Його завершення стало одним із пріоритетів у роботі обласної влади з огляду на наміри України посилити власну енергонезалежність від російського газу. Нагадаємо, нещодавно Верховна Рада прийняла, а 11 вересня президент України підписав закон, спрямований на підтримку та розвиток вуглевидобування, згідно з яким на завершення першої черги 10-ї шахти для Волині цьогоріч передбачено 100 мільйонів гривень. Такого успіху вдалося, на думку Володимира Гунчика, досягти завдяки злагодженій роботі команди, яка вболіває за рідну Волинь, розвиток її економіки, відродження галузі, зростання престижу шахтарської професії.
Біда заставила подумати. 23 шахти, які залишилися працювати на Донбасі, із 70 шахт, вони, звичайно, привели до досить таки складної ситуації в енергетиці. І коли я зустрічався перший раз з міністром енергетики і вугільної промисловості, то мені Юрій Васильович сказав, не буде ніяких перепон, ми будемо максимально сприяти в тому, щоб процес пішов значно швидше, ніж був до цього. І я вам скажу, що він своє слово стримав. Питання було досить оперативно розглянуто, була підтримка і з боку міністерства, значить, коли вирішилося питання по прийняттю закону. У нас постійні контакти з міністерством, але ми тільки що говорили з колегами, міністр, так же само, як і голова адміністрації, повинен бути тим першим штовхачем цього проекту. Він не менше, ніж я, зацікавлений в тому, щоб передпусковий об'єкт став, значить, робочою шахтою. Є відповідна підтримка депутатського корпусу, вони теж вболівають. В адміністрації президента взагалі ніяких питань немає. Президент за 2 дні підписав закон, який йому поступив. Дуже багато залежить від нас, від тої команди, яка тут працює.
Поспілкувавшись з представниками галузі, голова облдержадміністрації виокремив ще декілька напрямків роботи, над якими варто спільно попрацювати задля підвищення рентабельності майбутнього виробництва. Перш за все, при будівництві шахти номер 10 Нововолинська необхідно обов'язково створити систему виробництва замкнутого циклу.
Є дуже багато питань, які не зрозуміло мені, чому на стадії проєкту були упущені. Шахта повинна мати замкнутий цикл. Вона повинна видавати вугілля, яке поступає в топку. Сьогодні шахта видає вугілля, яке поступає на збагачувальну фабрику у Львівській області, значить, несе додаткові відповідно витрати, і вона залежить від того, зможуть це вугілля прийняти, скільки його приймають, коли приймають. Ми говорили з керівництвом пускового комплексу, що потрібно доопрацювати документи, потрібно дати техніко-економічне обґрунтування по тих затратах, які понесе шахта за рахунок, значить, передислокації вугілля з однієї площадки на іншу площадку, і все-таки говорити про замкнутий цикл, тобто говорити про збагачувальну фабрику. Хай це буде 150-160 мільйонів, значить, по нових цінах, я маю на увазі з врахунком інфляції. Коли загальна затратна частина по шахті 2,4 мільярди, то 150 мільйонів – це не ті кошти, Значить, на яких потрібно економити. Але ми звідси, з цієї площадки, будемо забирати збагачене вугілля, яке буде йти прямо в топку споживачам.
Володимир Гунчик особливо підкреслив, що допоки 10-та шахта не розпочне роботу, навіть і мови йти не може про закриття інших волинських шахт.
Ці спроби по закриттю шахт всячески блокуємо, всяко блокуємо. Друге питання відносно поточної діяльності: шахти нарощують видобуток. Якщо було 300 тонн, сьогодні 1270, в 4 рази, значить, видобування збільшується. Це саме той показник, який говорить про доцільність роботи цих шахт. Ми розуміємо, що наступить той час, коли потрібно розглядати питання по цих шахтах. Але це тільки після того, коли ми запустимо 10-ту.
Нині триває активна робота з підготовки необхідної документації для якнайшвидшого початку фінансування будівництва.